Вже тому, що ми віримо, тому що ми молимося. Хоч, на жаль, навіть в Україні не всі розуміють сьогоднішню трагедію. На жаль, ще до сих пір, навіть на нашій святій Волинській землі, лунають молитви за агресорів, особливо за патріарха Кирила. Нам соромно, нам всім православним соромно за це. Але об'єднання вселяє в нас надію. Надію в те, що вже недовго Україна буде все ж таки єдиною державою. В Україні буде єдина помісна церква. Це буде та церква, яка стане могутнім, дух, могутньою духовною основою, що вже більше ніхто і ніколи не наважиться чи порушити наш кордон, чи навіть подумати поневолити нас. Всі життя, які пішли, всі, вся кров, яка вже пролита, не є даремною, тому що це люди, яких справедливо можна прирівняти до новомучеників, до новомучеників за віру, за батьківщину і за любов. А сам Господь сказав: немає більшої любові, як хто душу свою покладає за друзів своїх. Усі, хто сьогодні загинув, немає значення, якої, яку віру вони сповідували, немає значення, до якої конфесії належали. Всі вони сьогодні стали новомучениками і тими, за кого ми зобов'язані молитися. І ми будемо молитися, ми будемо вірити, що вже недалеко той час, коли ми обов'язково досягнемо свого. Я щиро дякую усім вам, кожному особисто, хто сьогодні не полінувався і прийшли звершити цю молитву. І закликаю ще раз, вірмо, вірмо в те, що Господь колись сказав: якщо двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред них.
І якщо двоє чи троє дійдуть згоди щось просити разом, то обов'язково їхня молитва буде почута. Так само буде почута і наша молитва, тому що сьогодні не тільки ми, сьогодні вся Україна молиться за всіх поневолених і особливо за мужню жінку, яку можна вже назвати українською Жанною Дарк, яка не побоялася, не побоялася нічого і пішла одна проти могутньої машини. І повірте, ця машина вже ламається, агонія вже є видною, а наша перемога уже майоріє на горизонті. Тому хай Бог береже кожного з нас і дає нам сили і далі залишатися справжнім українським народом, зберігати єдність, тому що в єдності сила народу, бути єдиними, бути сильними духовно, любити один одного, творити добрі справи і таким чином свідчити всьому світу, що ми є славна нація, що ми є славний, побожний український народ. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що